Сьогодні ми прогуляємось турецькими вуличками і знайдемо найнезвичніші товари, які можна тут прямо на прилавку видивитися і придбати. Ну що, поїхали!
І прямо величезний шматок солі, <laughs> який можна намилювати тіло.
Баклажани. А це турецькі господині використовують їх взимку. Складно пройти повз, коли бачиш таку смакоту. Це арахісова нуга, яка зшита поряд між двома вафлями. Ось так виглядає, в таких корзиночках продається. Коштує 5 лір, купуєш і насолоджуєшся. Тут в Туреччині продають прямо, знаєте, такими великими стосами, які стоять на вулиці. <laughs> Досить незвично і неординарно для нас.
Зелені сливи. Знаєте, турки люблять зелені сливи, і вони в буквальному сенсі зелені. Біле печиво, яке таке слабо випечене, але воно досить популярне в Туреччині.
Далі за пошуком нестандартних товарів є ось тут такий холодильничок з мантами.
Котлета з булгуру.
Виноградне листя, воно в Туреччині дуже шанується, його використовують для долми і інших турецьких страв.
І вони тут повсюду, але це такий приємний, навіть не товар, а сусід, який дає, не дуже дає себе погладити.
Тісто, яке можна використовувати для бурека, не під наш Наполеон, але дуже-дуже тонесеньке прісне тісто, яке можна перекладати сиром і заливати вершками і запікати. Дякую, що дивитесь відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться, який з перелічених товарів для вас видався найнезвичнішим.